Національна скаутська організація України «ПЛАСТ» та Українська православна церква Київського патріархату учора підписали меморандум про співпрацю. Він передбачає взаємну допомогу церкви та скаутів у вихованні патріотів України, які вірять у Бога та можуть захистити незалежність України.
Близько 30 пластунів з Києва та з підконтрольних сепаратистам міст Донеччини, Горлівки, Шахтарська, Макіївки, Єнакієвого зібралися сьогодні на підписанні меморандуму про співпрацю з Православною церквою Київського патріархату. Метою пласту є патріотичне самовиховання молоді, основане на засадах християнської моралі. Тому Православна церква стане духовним натхненником організації. Святійший патріарх Київський та всієї Руси України Філарет особисто підписав меморандум і наголосив: у часи військового конфлікту Україна особливо потребує освіченої та патріотичної молоді.
Дитяче серце це таке поле, яке що посієш на ньому, те й потім пожнеш. Посієш добро, виростиш доброго громадянина. Посієш зло, виростиш сепаратиста. Церква займається вихованням своїх членів, а членами церкви являються всі хрещені, в тому числі і діти.
Святійший патріарх вручив дітям православні книги та молитовники, дав благословіння на майбутнє служіння Україні. Пластуни кажуть, треба зробити скаутський рух елітним та модним, тоді проблем із сепаратизмом у державі ніколи не буде. Наймолодші учасники пласту переконані, що церква підтримає їх і мотивуватиме частіше звертатися до Бога.
Я думаю, що якщо ми будемо співпрацювати з церквою, нам буде краще, ми будемо приходити частіше до церкви, молитися частіше, і ми не будемо забувати молитви кожного разу.
Організація буде набувати духовного виховання, всі будуть, ну, якби вони будуть вірити в Бога і будуть дотримуватися пластового закону, першу точку «Будь вірним Богові і Україні».
Пласт, як найперша скаутська організація України, заснована ще в 1911 році, виховала й багато церковнослужбовців. Найвідоміший з них – єпископ Української греко-католицької церкви Любомир Гузар. Тож сьогодні відбулося підписання історичного документу. Патріотична молодь відтепер заручилася підтримкою Української православної церкви. Галина Чернікова, Дмитро Плаушевський, Еспресо ТВ.